Прямій трансляції. Сьогодні знову покажу вам свою посадку в шістдесятилітрових контейнерах. Вирощую я тут рослини в шістдесяти та двадцятилітрових. Також, хто спостерігає за каналом, то знаєте, що в мене є також і посадка в відкритому ґрунті. Просто вона на іншій локації, трошки її рідше знімаю, але там також багато є відео по догляду за нею, тому що догляд фактично ідентичний, ну там за, за е, різниці кількох нюансів. Отже, переходимо до самої посадки. Ви задавайте якомога більше запитань сюди в коментарі, потім поспілкуємося, на всі запитання дам відповідь, що буду знати по вирощуванню лохини. А зараз йдемо до огляду самих рослин. Отже, це моя посадочка, вона вже повністю підготовлена до зими, бачите, листя скинуло, рослини вже у сплячці. Зараз активно ось плодова брунька розвивається, вже фактично вся плодова брунька заклалася. Плодова брунька буде закладатися ще частково до весни, і потім десь весною ще тридцять відсотків плодової бруньки додатково закладеться. <clears throat> Тому в кого ще не видно плодової бруньки, очікуйте її ще весною, також якусь частину. Ось ця плодова брунька. Листкова брунька ось тут ще йде аж ось сюди. Зараз вам сфокусую. Ось ця остання плодова брунька на цій гілоці, а далі йдуть листкові. Бачите, листкові вони такі зовсім малесенькі, ось. Ось такі. Різницю чітко видно. Плодова — це ось такі шарики, і листкова йдуть такі маленькі відростки. Ось. Ця вся плодова брунька, це буде цвіт з неї, і приблизно з одної плодової бруньки, якщо не помиляюся, там десь п'ять-вісім ягодок виходить, десь так. Потім будемо ще обрізку робити. Обрізку, до речі, можна вже відтепер починати робити, бо обрізка робиться з того моменту, коли листя опаде, і до набухання бруньки. Тому в кого якась є велика кількість рослин, не буде встигати, спокійно можете це робити на протязі цілої зими. Я починаю обрізку трішки пізніше, десь з середини січня, адже я ще також потім живці відправляю. Тому хто ще планує живці замовити, звертайтеся. Зараз бронюю і потім десь з середини січня починаю вже відправку. Ось так. Також бачу на наступний тиждень, що в нас передають навіть до плюс десяти тут на заході температуру. Я думаю, що це по всій Україні буде плюс-мінус так. То хто не обробив мідьовмісними препаратами, це контактний фунгіцид, він ним обробляється проти грибкового фону на лохині, можете спокійно робити обробку. Адже мідьовмісними можна обробляти на протязі цілої зими, просто дотримуватися температурного режиму, щоб саме під час обробки температура була від шести градусів і вище.
Якщо ви, наприклад, обробили, а вже е, вночі там навіть мінусова температура, але під час обробки була е, від плюс шість і вище, то все рівно це буде дієва обробка і там все буде добре. Тут ось уже ще другу частину е, агротканини розклав. Ну, так буду розкладати аж туди в кінець. Все. Розширюємо цю посадку, буду ще тут розставляти рослини в горшках. Зараз на підході ще йдуть якраз комунікації, там вода прокласти для поливу, ну і різні мережі. Будемо поступово то все робити. Всі ось ці рослини в шістдесятилітрових горшках, це шестирічка, ну можна сказати, вже семирічні, напевне. І ось такі двадцятилітровки можу вам відправити новою поштою або будь-яким іншим перевізником, яким вам зручніше буде чи дешевше, якщо знайдете. Або ж можете приїхати сюди до нас на ділянку і обрати будь-яку рослину, яка вам сподобається. Ось так. Щодо обробок, добрив, також можете звертатися, все є в наявності. По добривах, то вже внесення добрив буде аж весною, тоді, коли вже набухне брунька, будемо починати. Дану посадку, ось такі більші рослини, по моїй системі живлення, що я починаю, починаю з амонія, потім йде осмокот, потім агролюшин, це водорозчинний з формулою три двадцятки, і вже для підготовки зими, до зими монофосфат калію, це фосфорно-калійне добриво. І ось так живиться ця моя посадка. І щодо обробки є також певна система. Контакт з фунгіцидами типу мідьовмісних, таким, таких як Медян Екстра, обробляю, коли рослина заходить в зиму і виходить з зими, тобто в цей період і потім ще десь в лютому. При цьому дотримуючись температурного режиму, щоб температура на вулиці була від шести і вище. А потім йде одна обробка системним фунгіцидом до цвітіння, наступна обробка після цвітіння. І якщо у нас весна дуже дощова, то ще йде після цвітіння йдуть дві обробки. І це, в принципі, вся обробка лохини на весь рік. За обробкою також можете звертатися. Зараз ще активно пересаджуємо всі рослини, адже рослини з закритою кореневою вони висаджуються на протязі цілого року. Е, якраз вчора ще жимолость пересаджували, досить, е, не вчора, а позавчора. Так, бо вчора Миколая у нас було. Там ми були зайняті, ми подарунки отримували. <laughs> А позавчора так, пересаджували. Позавчора якраз було трохи прохолодно на вулиці, чую, трохи захворів, кашляю, але нічого, пройде.
Так. Зараз йдемо ще на сам розсадничок, глянемо, покажу вам рослини. Ви задавайте зараз якомога більше запитань сюди в коментарі. <clears throat> Зараз буду давати вам відповідь на них. Ось це наша жимолость. Тут вся більша жимолость ось така стоїть. Це, бачите, п'ятилітровки, три з половиною роки. Така жимолость вже дасть трохи ягодок на наступний рік. Такі відправляємо. І є ось такі великі, це п'ятирічка в двадцятилітрових горшках. Ця вже жимолость непогано плодоносить. Так що можете або ось такі більші рослини замовляти, або ті, що на розсадничку, там зараз туди дійдемо, менші рослини. Там вже є в півтора літрових горшках. І так само це стосується лохини, жимолості та гортензії. Ось це все жимолость. Тут лохина в більших горшках, п'ятилітровках. Так, ідемо туди. Тут у нас ще розгардіяж, робочий процес. Буде тривати це цілу зиму. Добре, що зараз зими не є холодні. Температура, в принципі, така, що дозволяє якусь роботу робити. То пересадку, то підготовку нових насаджень. І, в принципі, працюємо цілу зиму. Минулі роки не можна було так собі дозволити, адже було холодніше. Так, ось тут всі наші рослини. Тут від найменших до найбільших жимолость, лохина, ожина і гортензії. Полив, звичайно, вже припинив. Цього року повезло, тому що у нас досить волога осінь. Поливу не потрібно було так багато, як минулого року. Минулого року дуже довгий час я поливав, фактично ще у грудні полив робив, бо за цілу осінь у нас минулого року жодного доща не випало. А цього року вологи достатньо, вистачає. Ось рослини менш більш вже почищені від листя. Ну, ще трішки є ще. Ось тут ще навіть від трави потрібно буде прочищувати деякі. Так, ось гортензія. Гортензія суцвіття не чіпаємо, обрізка буде вже аж весною. Гортензія, до речі, хто не знав, обрізається щовесни на дві бруньки. Тобто вся ось ця маса, яка наросла за минулий сезон, вона обрізається попри самий низ. І обрізаю я її весною тоді, коли вже набухне брунька, майже вже листочок відкривається, і я бачу, наприклад, ось ця гілочка, бачу дві пари бруньок. Ось тут дві пари, наприклад, підуть, і ось тут. І одна другою парою просто вирізаю. І фактично весь оцей кущик десь на отаку висоту повністю все обріжеться. І потім ще йде нормування зелених пагонів. Тоді, коли ви вже зробили обрізку, зелені пагони вже дадуть десь через місяць-півтора десь там по десять-п'ятнадцять сантиметрів, і ви тоді приблизно нормуєте, щоб у вас на цьому кущі було десь на такому більшому, десь дванадцять зелених пагонів, а всі інші, які обира... залишаєте тільки ті, які найтовстіші, а всі, які там більш дрібніші, просто виламуємо їх. Ну, це робота всі на весну. Ось так. І тоді у вас завжди буде хороша гортензія, красива, з такими досить великими набитими квітами. Це якщо брати оцю волотисту. Бо гортензії також, хто не знав, поділяються на волотисті, широколисті і деревовидні. У мене вся волотиста гортензія. Так, ось такі рослини, кого цікавить. Звертайтеся, відправляю новою поштою. До речі, щодо нової пошти. Запаковую рослини я сам, і тому пересилка досить така приємлива ціна виходить. Кого цікавить, скільки буде коштувати якась, просто вам скину прайс. Ви мені скажете, яка кількість яких саме рослин, і я вам скажу приблизно, скільки це буде коштувати. Ну, там буде десь плюс-мінус двадцять гривень. Різниця в тому, що я скажу. Якщо самому упаковувати, досить недорого. Ось вже трубу розкинули для поливу, основну магістральну. Це в мене буде ось такий шістдесят третій діаметр. Так, тут у нас протяжність десь більше ста метрів. Ось так. Так, кого є які запитання? Питайте, будь ласка, кого що цікавить. Так, доброго дня. Якщо забронювати живці, то потім ви розкажете, як їх вкорінювати, бо я новачок. Ні, пані Катерина, не розкажу. Я не надаю консультації по вкоріненню живців. Мені це просто буде нецікаво. Так, скажіть, будь ласка, чи мене чути? Є звук? Так, скажіть, будь ласка, чи є звук? Так, чи чути мене? Скажіть, будь ласка, появився звук? Чути мене зараз? Напишіть, будь ласка, чи чути. Є звук?